У кожного з вас є сім'я, це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять, поважають одне одного, допомагають, піклуються один про одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. У вас є тато й мами. У них є свої батьки, для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і бабусі свої батьки. Це для вас прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі, прадіди та прабабусі – це ваша єдина родина, рід. В мене народився братик, я йому відомо радий, хоч він все то спить, мовчить, то прокинеться, кричить. Малюка всі полюбляють, розмовляють лиш про нього, а про мене забувають, мов не вартий я нічого, всі про нього тільки дбають, носять лялечку живу, а мене не запитають, як же я тепер живу. Опишіть переживання старшого брата, порадьте, як йому допомогти. Захворіла мама наша, а хвороба та бронхіт. Допікає її кашель, а у грудях щось болить. Я у лікаря навчаюсь, як матусю лікувати. Заварив із травок чаю, став таблетки їй давати. Дітки, а ви піклуєтесь про своїх батьків, коли вони хворіють? В мене є бабуся Віка, рукодільниця велика, в'яже, шиє, вишиває, пиріжечки випікає. Зробить стрижку хоч куди, в перукарню не ходи, в ній терпіння на все буде, стіл накриє, просто чудо. 100 секретів точно знає і мене всього навчає, все пояснює мені, я ж продовження її. А чого вас навчила бабуся? В мене рідний дід такий, дуже вже майсторовий, як ремонт в один момент, знайде різний інструмент. Ось відкриє він сундук, поруч я його онук, бо мені потрібно знати, як затиснути лищата, як пиляти, як стругати, як в житті умілим стати, біля дідуся верчусь, все робити я навчусь. Як ви допомагаєте дідусеві? Діти, про що ми з вами говорили на занятті? Про сім'ю, про родину. Що потрібно для того, щоб родина була щасливою? Поважати своїх батьків, говорити приємні слова, добре поводитись і допомагати рідним.